Ви слухаєте Українське радіо. Від початку широкомасштабного вторгнення в Україну внаслідок дій російської армії та приватних осіб, які сприяють цій війні, а це російські політики, російські підприємці, пропагандисти, Україні нанесено колосальні збитки, і уряд України оцінює ці збитки зараз у суму понад сімсот мільярдів доларів. Росія має, звісно, компенсувати все, що вона зруйнувала в Україні, і заплатити, я думаю, і моральні збитки, не тільки матеріальні. Але треба зараз розуміти, що відбувається із конфіскацією російських активів, чи вже йдуть російські гроші на відновлення України, української економіки, української інфраструктури. Про це, про конфіскацію російських активів говоритимемо із Тетяною Хутор. Тетяна Хутор, голова Інституту законодавчих ідей, вже з нами на зв'язку. Тетяно, вітаю вас в ефірі Українського радіо.
Вітаю, доброго дня.
Отже, давайте підіб'ємо такі підсумки роботи щодо конфіскації російських активів, які от почалися приблизно рік тому, коли і в Україні, і в низці інших країн почалися зміни в законодавстві для того, щоб мати правові підстави для того, щоб забирати майно, конфіскувати майно росіян, які сприяють війні, підтримують війну, чи принаймні не заперечують і вже своїм мовчазною згодою сприяють подальшій агресії Росії проти України. Отже, що є зараз, станом на зараз?
Станом на зараз ситуація значно краща, ніж вона була рік до того, але все одно вона залишає бажати кращого. Інститут законодавчих ідей з самого початку війни включився в цю, в це питання, і ми почали досліджувати, як відбувається і в Україні, і в світі в цілому конфіскація російських активів. Звичайно, станом на зараз Україна є лідером в, серед країн в питаннях конфіскації російських активів. Станом на зараз в світі конфісковано вже майже до мільярда доларів е, е, в сумі усіх російських активів. І лідер, звичайно, в цьому – це Україна. Чому? Тому що у нас працює декілька інструментів для реалізації цієї мети. Ми забираємо ем, активи як російських олігархів, росіян, які активно підтримують війну, так і деякі державні російські активи.
Як це відбувається, розкажіть, будь ласка.
Так, фактично є два інструменти. Перший – це спеціальний закон, яким Україна дозволила забирати російські активи для компенсації наших збитків. Так було вже два активи двох російських банків було конфісковано, і вже в фонд ліквідації передано сімнадцять мільярдів гривень за рахунок активів російських банків. Другий інструмент – це якраз подання позовів. Цим займається Міністерство юстиції України. Йому активно в цьому сприяє і НАЗК, Національне агентство з питань запобігання корупції, і інші органи, які збирають інформацію про таких конкретних людей, які мають статки на території України і які активно підтримують цю війну. Фактично вже є сімнадцять рішень Вищого антикорупційного суду, до якого подає безпосередньо Міністерство юстиції свій позов, а фактично ці е, приватні особи, росіяни переважною більшістю, вони вже повинні бути відповідачами за цим позовом. В більшості з цих випадків, можна сказати, не просто в більшості, а у всіх цих випадках вони не з'являються до суду, вони ніяк не спростовують свою причетність до війни і не спростовують свої дії, які стали підставою для подання відповідного позову, і їхні активи конфісковуються. Тому таким чином це працює в Україні. Вони таким чином, якщо підсумувати, це спрямовано і на приватних осіб, і на державні активи, російські активи в Україні.
Я хотіла уточнити, все-таки Україна правова держава, і навіть коли суд відбувається над представниками країни-агресора, все одно є процедури, які однакові для всіх. Я маю на увазі, що є, по суті, як перша інстанція, Вищий антикорупційний суд, далі можна в разі незгоди із вироком чи рішенням суду звертатися до апеляційної палати Вищого антикорупційного суду, і далі навіть можна до Верховного суду йти, ну, в касаційну інстанцію. Чи користуються цією можливістю росіяни, у яких конфісковують ці активи, і, відповідно, наскільки там швидко в тих наступних в апеляційній і касаційній інстанції відбувається розгляд їхніх справ?
Фактично, більшість не користується такою можливістю, це є тільки одиниці, хто цим користується.
Мгм.
І то практика апеляцій, подання апеляцій, вона тільки зараз починає активізовуватись, тому що все ж таки до цього такою можливістю не користувалися. Якщо згадати такий перший кейс, першу справу, це було по Євтушенкову, один з таких найбагатших людей Росії. Зокрема, його було пов'язано з фінансуванням оборонки, російської оборонки, зокрема, зокрема шляхом якої і завдавалась велика шкода Україні. І він з самого початку обрав стратегію заперечення того, що це в цілому його активи. Тому, тому спочатку така практика формувалася цікава, хоча по всім реєстрам саме він був зазначеним офіційно бенефіціаром тих чи інших компаній в Україні.
Мгм. Мгм.
Я, я тут хочу нагадати смішну історію, пов'язану з цим російським олігархом Володимиром Євтушенковим. Мій колега, тепер він працює теж на Суспільному, Суспільне Крим, Осман Пашаєв, коли ми ще з ним працювали на одному з комерційних телеканалів загальнонаціональних, він знімав історію про Євтушенкова і Януковича. Янукович тоді був прем'єр-міністром України і <laughs> їздив відпочивати на якусь, не знаю, готель чи туристична база цього Євтушенкова на Алтаї. І Осману Пашаєву вдалося викупити у, на ресепшені цього готелю план розміщення гостей. І там був розміщ... в цьому плані було розміщено і Януковича, якусь загадкову дівчину на ім'я Оксана, і цього Євтушенкова теж там було зазначено в числі гостей. Він був приймаючою стороною. Але найбільша фішка цієї подорожі Януковича було, що він їхав не просто відпочити, а, так би мовити, поспілкуватися із шаманами. І шамани ті алтайські мали забезпечити йому, ну, подальшу стрімку політичну кар'єру, перемогу на виборах президента, що зрештою так і сталося. Але шамани не допрацювали, якось, здається, якщо вони справді мають якусь силу і, і добивалися успіхів для Януковича. Я це ілюструю тільки для того, щоб ми всі розуміли, наскільки глибоко були занурені в українську економіку і політику громадяни Росії, російські олігархи, Володимир Євтушенков зокрема. І це надзвичайно хороше рішення про те, що Володимира Євтушенкова таким чином вичавлюють, вилучають із українського життя-буття. А які є ще приклади цікаві щодо конфіскації майна у таких медійних чи відомих росіян, або невідомих, але нашим би слухачам було б особливо цікаво дізнатися про конфіскацію майна у них?
Також, я думаю, багатьом відомо прізвище Дерипаска. Е, так, е, він також став одним з тих відповідачів е, Міністерства юстиції, у якого врешті було прийнято, якого приймається рішення про конфіскацію його активів.
Отак.
Крім того, є серед цих кейсів, як я вже зазначала, їх близько сімнадцяти, і там є цікаві персонажі, наприклад, той самий Янукович, як, про якого ви вже згадали. Він також став е, суб'єктом, та, і, а його активи об'єктами такої конфіскації.
А що забрали у Януковича, нагадайте?
Я б хотіла сказати все, що знайшли, в тому числі відоме Межигір'я, Сухолуччя, це також ці активи були конфісковані. Крім того, ті активи, які належали е, безпосередньо і йому, його синові. Були, було ряд активів саме корпоративних прав, які йому належали, і, відповідно, і гроші також. Тому,
Тетяно, я ще хочу теж і про Олега Рибачука, голови організації «Центр спільних дій», раніше організація називалась «Центр ю ей», от сказати, от хто справжній шаман, то це не алтайські якісь там люди з бубнами, а Олег Борисович Рибачук, який в тринадцятому році, от коли організація ця «Центр ю ей», тоді вона називалася, їздила по всій Україні і показувала фільм «Відкритий доступ», про те, як громадяни України починають користуватися законом про доступ до публічної інформації. Одна з серій цього фільму була про те, як тоді ще журналіст, а зараз член правління чи наглядової ради Укрзалізниці Сергій Лещенко от намагався з'ясувати, а як так сталося, що державна резиденція Межигір'я перейшла у приватну власність і тепер там от панує Янукович. І я пам'ятаю, в кожній от вступній промові до демонстрації цього фільму, як правило, це були підпільні заходи, закриті, він говорив: ніколи не буде такого, що сини Януковича успадкують Межигір'я як от спадщину від свого батька. Ніколи такого не буде. Я ще думала, от звідки він знає? Тоді здавалося, що Янукович надовго і, ймовірно, що і сини його переймуть владу за ним. Але от бачите, нашаманив Олег Борисович Рибачук от таку історію. Дійсно, Межигір'я перейшло у державну власність. Тетяно, крім переможних історій, давайте поговоримо про проблеми із конфіскацією російських активів. Де є якийсь певний ступор, що заважає і в Україні забирати ці активи, і де зволікають наші партнери, наші західні партнери?
звичайно, та, окрім хороших новин, є й не дуже хороші. Зокрема, е, можна почати, знаєте, більш такого простого. Серед цих сімнадцяти справ, про які я зазначала, на жаль, є чимало е, прикладів, які е, спрямовані на конфіскацію активів у менш медійних осіб. І якраз ці менш медійні особи часто мають активи не на території України, а, наприклад, на території Криму. Тобто і там, де Україна реально не здійснює ефективного контролю. У багатьох виникає питання, чи потрібно спрямовувати свої ресурси та державні ресурси на те, щоб конфісковувати а, ті активи, до яких ми поки що навіть не можемо дотягнутися. Хоча, з іншого боку, у нас є багато активів на території України інших людей, щодо яких потрібно було б починати роботу. Там є вже список, створений з дев'ятисот активів російських, які також можна було б уже стягнути на користь а, українських громадян, на користь держави Україна. Але поки що чомусь цей перелік з дев'ятисот активів, він не приймається вже, вже довгий час, він чомусь так і лежить в вигляді документів на
А є версія у вас? Це лобізм прихований чи не прихований, але просто за зачиненими дверями, дверима чиниться, чи чогось бракує, якоїсь інформації, законодавчої бази, можливо?
Я б сказала так, я думаю, що законодавчої бази е, достатньо для того, щоб починати працювати по цим активам. І тому потрібно піднімати вже активно е, це питання, чому ці активи досі не стягнуті і чому стільки місяців ця робота не просувається. Я зараз не візьму.
Ну, але все ж таки ваша версія, чому?
Я думаю, що потрібно більше чинити тиску на суб'єктів прийняття рішення, в тому числі ер ен бе о і не тільки, для того, щоб ці активи все ж таки почали рухатися в сторону державного бюджету. А, скажімо так,
Ну, а що для цього треба робити? Ну, я так розумію, цей тиск – це і суспільний тиск, те, що ми зараз з вами робимо, це теж можна зарахувати до цього списку, е, тиску. А скажіть, ну, можливо, назвіть ті прізвища ці, чи активи, які от є в цьому переліку з дев'ятисот, е, щоб люди знали, про що йдеться, і, відповідно, могли робити свої висновки, ну, або тиснути при можливості.
йдеться про державні активи, зокрема тих
Російської держави, активи Російської держави, так.
та російських підприємств нам дає частки відповідні, російські частки. Тому це той перелік активів, з якими треба працювати, і працювати в формальному публічному ключі, а не формальному непублічному ключі. Оце ось єдине, що я хотіла б сказати. До речі, державні активи російські – це є ласий шматок, це великий шматок активів, які нас цікавлять в тому числі за кордоном. Тому що дуже багато країн поки що не спішать з тим, щоб бодай заблоковувати усі активи. Було багато а, таких розслідувань, журналістських розслідувань, громадських незалежних розслідувань, наприклад, ті самі Великобританії. Там стоять величезні маєтки, а, замки, які належать все ще Росії, компаніям з російськими частками і безпосередньо росіянам. Тому поле неоране в частині навіть арешту російських активів. Якщо говорити в цілому, яким чином просувається питання конфіскації, не тільки замороження конфіскації за кордоном, ми розробили такий конфіскаційний трекер, мапу з кожною країною світу, де чітко можна побачити, в якому стані відбувається від політичних заяв до реальних кейсів конфіскація у світі, де найкраще йдуть справи. Звичайно, найкраще йдуть справи, окрім як в Україні, це Канада, яка прийняла відповідне законодавство, яка зараз повинна розглядати вже перший кейс Абрамовича на двадцять шість мільйонів доларів. Також непогано йдуть справи в Америці, тому що там уже конфіскували небагато, це п'ять з половиною мільйонів доларів, але вже це кейс Малофєєва за ухилення від санкцій. І якраз в межах цього ухилення від санкцій це розслідують, ще немає фінального вироку Але вже є конфіскація, тому що у них цивільна конфіскація, така як схожа за ідеєю, яка відбувається у нас, яка відбувається набагато швидше, вже відбулася, і вже ці гроші мають найближчим часом бути перераховані Україні. Європейський Союз дещо затягує це питання, хоча також вони вже стали на е, доріжку, е, яка спрямовує до цих конфіскацій, але бодай криміналізувати ухилення від санкцій, як це зробила Америка, та? Аби
А, а що це означає ухилення від санкцій, криміналізація? Тобто як формує, формулюється цей злочин? Що це взагалі таке?
по прикладу, наприклад, американському або німецькому. В Америці Малафєєв, фактично, коли були ще введені санкції, не двадцять другого року, а ще чотирнадцятого року, він намагався через третіх осіб оформити певні активи, в тому числі інвестиційні активи в Америці. Тобто він приховував, що ці активи насправді або ці інвестиції належать йому.
Угу.
Або
Ага, і це і розцінюється як ухиляння від санкцій.
так.
Зрозуміло. Хотілося б, щоб ви розповіли, що відбувається із грошима Романа Абрамовича, які виручені з продажу його футбольного клубу «Челсі» у Великій Британії, і сума, яку виручено, так, з цієї угоди, два мільярди триста сорок мільйонів фунтів стерлінгів, вони мали йти теж на допомогу Україні, однак є якесь зволікання. Чому, чому ці гроші досі не пішли на відновлення України?
Фактично йдеться про такі бюрократичні зволікання, тому що фонд, який був створений для а, того, аби спрямувати туди, туди свої, свої кошти, не свої кошти, а ці кошти, виручені кошти від продажу цього футбольного клубу, а, там довгий час сформувалася відповідно сама структура, хто його буде очолювати, яким чином цим всім розпоряджатися. Фактично те, що ми маємо зараз, що через рік після продажу відповідно клубу кошти залишаються все ще замороженими на банківських рахунках Великій Британії. Тобто це що свідчить? Йдеться, як ви сказали, це майже там, це два і дев'ять мільярди доларів. І у нас досі ми не можемо через рік війни їх отримати. Це свідчить про те, що не потрібно розраховувати, і ми не можемо, на жаль, розраховувати найближчим часом а, отримувати ці кошти від конфіскації. Навіть а, по тому самому Абрамовичу в Канаді вже скільки часу іде відповідний розгляд відповідної справи на ці двадцять шість мільйонів доларів. Це зовсім небагато. Тобто, фактично, якщо Україна сама не буде суперактивно пушити це питання серед своїх міжнародних партнерів і пропонувати існуючі інструменти і тиснути як зсередини, так і зовні, це питання буде дуже, дуже довго затягуватися.
Просто, просто так гроші нам не принесуть на відновлення України. Треба працювати активно, проактивно в цьому напрямку. Тетяна Хутор, голова Інституту законодавчих ідей, стала гостею Українського радіо.